Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, дає Всесвіт засмагати тут в кущиках трішечки, крізь листячко це файне українське. Має чудове спілкування з потужним файним побратимом, який, з-поміж іншого, мені каже, що, <laughs> що гординя моя мене погубить. І буду я в цій спіралі сценаріїв Всесвіту відкочуватися знову назад і назад. Через мою гординю я з ним не сперечаюся, а й з задоволенням вислуховую і намагаюся робити якнайконструктивніші висновки. Разом з тим, пообідали ми, або майже поснідали. Диньку ми з'їли, і отут у мене пакет винограду ще трохи залишився. <laughs> Я його забрав із машини, а побратим на нього подивився. Каже, він, каже, зіпсований. Він каже, зіпсований. А я йому кажу, козаче, ти вивчав колись історію таких речей, як, наприклад, Ел Ес Ді? Він каже, ні, ну, не цікавився. Я кажу, ну от зауважу, що е, пліснява, так, гриби – це, ну, набагато давніша цивілізація на цій планеті, аніж людство, ссавці і всякі такі інші файні речі. І ми просякнуті цією цивілізацією. І просто вважати, що на плодах і ягодах трохи більше дріжджів, от, аніж, скажімо так, свіжозірваних або навіть не зірваних на дереві. Ну, це таке собі враження. Я за роботою мого біоробота знаю, що мій нейробіом кишківника з розпростертими обіймами зустрічає такий тип плісняви, то і з задоволенням, перевірене роками, чудово це все. Їм отримую задоволення, гарно себе почуваю. Так, трохи тут, поки там десяток других хвилин по обіді цьому перепочили, послухав корисних файних речей найрізноманітнішого напрямку. Теж побратим доброволець, як цікаво, цікаво слухати історії добровольців, особливо перші дні після мобілізації, хто, де, що і як докотився <laughs> до такого життя, як сьогодні. Це чудово. Дякувати Господу за все. Працюємо, перемагаємо. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.